Чиновницю із центральної МСЕК схопили на хабарі. Прем'єр розповів, хто після оновлення даних отримує повістки першими. Путін привітав Дональда Трампа із перемогою. Тим часом ЗМІ розсекретили план, як республіканець планує закінчити війну. Кіна не буде, електрика закінчилася. Укренерго оголосив себе банкрутом. Тим часом у Дніпрі спіймали агента Еф Ес Бе, який мав влаштувати теракти і вдома сам змайстрував бомби. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це четвер, сьоме листопада і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. На хабарі затримали посадовицю центральної МСЕК. Заступниця голови комісії сприяла в отриманні другої групи інвалідності, що надавало підстави чоловікам для зняття з військового обліку. За таку послугу вона просила так звану винагороду у дві тисячі доларів. Під час обшуків у жінки вилучили ще майже двадцять тисяч доларів, документи щодо оформлення інвалідності, медичну документацію, особові справи та інші докази злочинної діяльності. Першими отримують повістки ті, хто не платить податки. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. дев'яносто вісім відсотків повісток, сформованих через оберіг, направили людям, які не працюють або працюють неофіційно.
Які ми розсилаємо, дев'яносто вісім відсотків станом на сьогодні розісланих повісток, які формуються уже свідомо через реєстр «Оберіг», ми бачимо військовозобов'язаних, дев'яносто вісім відсотків повісток направляються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Тобто, фактично, пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють, безробітним, ну, скажімо так.
Фактично почав діяти анонсований владою принцип «воюй або працюй».
Відповідно, основа цього принципу сьогодні вже втілена. Лише два відсотки повісток, відповідно, було надіслано за два останніх місяці людям, які працюють. Це великі кількості, якщо брати в абсолютних цифрах. Велика кількість людей ухиляється, відповідно, від мобілізації, від свого обов'язку захищати батьківщину.
Незабаром у Резерв Плюс запрацює повторне оновлення даних. Про це повідомили у Міноборони. У відомстві обіцяють, відтепер можна буде всього за декілька кліків внести зміни до адреси проживання в межах зони одного і того ж Т Ц К чи підтягнути адресу В П О із Дії.
Зараз, згідно з мобілізаційним законом, який був прийнятий і набув чинності вісімнадцятого травня, ви мали можливість оновити свої контактні дані, в тому числі і фактичну адресу місця проживання.
Вже цього місяця наша команда працює над тим, щоб дати можливість повторного оновлення таких даних. Як тільки ми запустимо цю можливість, кожна зміна фактичного місця, фактичного місця проживання буде можлива в декілька кліків.
У Дніпрі затримали агента Еф Ес Бе, який коригував обстріли та готував підпали військових авто. Ним виявився сорокавосьмирічний слюсар місцевого підприємства, який мав практичні знання у галузі хімії. Еф Ес Бе вийшло на нього через телеграм-канали, де хімік лишав антиукраїнські коментарі. Спочатку завданням чоловіка було встановлення координат підрозділів Зе Се У у Дніпропетровській області, а також фіксація наслідків російських обстрілів. Проте згодом куратор з Еф Ес Бе поставив йому нове завдання – здійснити серію підпалів службового транспорту Сил оборони та об'єктів Укрзалізниці.
За інструкцією окупантів, фігурант власноруч зробив запалювальний пристрій на основі легкозаймистих сумішей, детонатора та модуля дистанційного керування. У визначений час агент мав закласти готовий пристрій під військове авто Зе Се У та у віддаленому режимі привести у дію.
Чоловікові повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому світить довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Цієї ночі Росія вчергове атакувала Україну безпілотниками типу «Шахед». Найбільше дісталося Києву, Одесі та Сумам. В мережу потрапили кадри прольоту «Шахеду» у столиці. Дрон летить буквально у метрах над багатоповерхівками у спальному районі столиці. А на цьому відео уже Солом'янський район столиці після атаки. Вибиті вікна, потрощені автівки, зруйновані будівлі. Всюди розкидані уламки збитого безпілотника. Рештки шахеду знайшли і на території медзакладу. Після гасіння пожежі рятувальники виявили ще й двигун від безпілотника.
Після перемоги Трампа Захід почав обговорювати можливість скасування санкцій проти Росії. Про це пише видання Financial Times. Банкіри та трейдери активно почали цікавитися у керівництва, як тепер торгувати з Росією та чи будуть відмінені санкції, а також чи повернеться в роботу рубль. Нині банки на Заході зараз використовують офшорні фірми, щоб торгувати рублем, але хочуть повернути все, як було раніше.
Більшість інвесторів вважають, що перемога Трампа краща для російського уряду, оскільки він так чи інакше обіцяв припинити війну в Україні, а це завжди позитивно впливає на фондовий ринок.
Однак варто відзначити, що саме Трамп підписав чимало із санкцій проти Росії. І поки не зрозуміло, чи піде він аж на такі поступки Путіну. Дональд Трамп продовжує приймати вітання світових лідерів. Подейкують, що свої поздоровлення новообраному президенту США навіть висловив Путін. Тим часом букмекери почали робити ставки, чи вдасться Трампу досягти перемир'я і закінчити війну в Україні. А світові ЗМІ ширять статті із можливими сценаріями для закінчення війни в Україні. Про всі подробиці розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Перемога на президентських виборах в Сполучених Штатах Дональда Трампа означає зміни для України. В команді нового глави Білого дому готують вже новий мирний план для України. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на трьох радників, наближених до Трампа. Зокрема, один із пунктів цього плану передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом двадцяти років, а ще заморожування лінії фронту і створення тисяча трьохсоткілометрової демілітаризованої зони. Наразі не зрозуміло, хто охоронятиме цю територію, але сили США не будуть включені до миротворчої місії і не будуть її фінансувати, повідомляють анонімні джерела в команді Трампа. Однак Сполучені Штати мають намір постачати Україні зброю, щоб стримати майбутній російський напад. План також передбачає залишити Росії приблизно двадцять відсотків території України, які країна-агресор захопила. Не виключається в майбутній адміністрації Дональда Трампа і те, що Україна все ще може спробувати повернути втрачені території, але їй доведеться робити це шляхом дипломатичних переговорів, наголошується в матеріалі The Wall Street Journal. Крім цього, Трампу представили ще один план. Зокрема, майбутньому президенту Сполучених Штатів пропонують припинити постачання зброї Києву доти, доки Україна не погодиться на мирні переговори з Росією. Тим часом Дональд Трамп та президент Південної Кореї поспілкувалися про залучення Росією військ К Н Д Р. За словами південнокорейського лідера, вони обговорювали ситуацію в Північній Кореї, включаючи нещодавні ядерні розробки, запуски ракет та розгортання військ у Росії. В офісі південнокорейського президента зазначили, що вони також домовилися провести особисту зустріч найближчим часом. В ЗМІ злили інформацію, що кремлівський диктатор Володимир Путін таємно привітав Дональда Трампа із перемогою на виборах президента США. Водночас у Ем Зе Ес Росії публічно заявили, що будуть працювати з новою американською адміністрацією, жорстко відстоюючи національні інтереси.
Привітання Трампу, окрім Путіна, надіслав і голова Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Їх спрямували неофіційно через знайомих із російської ем зе ес. На думку співрозмовників видання, неофіційна дружелюбність російської влади пояснюється очікуваннями Росії на те, що за президентства Дональда Трампа Кремль поліпшить своє становище у війні проти України. Водночас зазначається, що російська влада не вірить у здатність Трампа закінчити війну між Росією та Україною за один день. Всередині Сполучених Штатів очікується мирна передача влади. Наразі Дональд Трамп прийняв запрошення чинного президента Джозефа Байдена зустрітися в Білому домі. Дата зустрічі ще не оголошена, але в команді Трампа кажуть, що це відбудеться уже скоро.
Укренерго оголосило технічний дефолт за євробондами на вісімсот мільйонів доларів. Уже із дев'ятого листопада НЕК «Укренерго» тимчасово призупиняє здійснення платежів за борговими зобов'язаннями за зеленими облігаціями сталого розвитку.
Це технічне рішення буде діяти до моменту завершення реструктуризації боргу, яка планується в найближчі місяці. Укренерго спільно з урядом України вживають всіх необхідних заходів, щоб досягти угоди з власниками облігацій у найближчій перспективі.
Зазначається, що підставами для припинення платежів є положення окремого закону, а також двох постанов уряду та наказу Міністерства енергетики. Зазначені нормативні акти були ухвалені в межах виконання Україною умов співпраці із ем ве еф. Чергова підозра фанатці руського міра. Так, завдяки ес бе у та Нацполу підозру отримала вже відома всім Аліна Волошина, яка нещодавно вихваляла атаки Росії по Україні біля Київського вокзалу. Пригадуєте?
Короче, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам ебать сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Тоді ес бе у та Нацполіція затримали жінку по гарячих слідах після публікації відео, але майже одразу відпустили. Зараз, після проведення експертиз, цій почекунці повідомлено про підозру. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Нагадаю, Аліна Волошина родом із Макіївки, що на Донеччині. Кілька місяців тому вона переїхала до столиці і почала активно виступати у соцмережах, викладала ролики в Тік-Ток, де, між іншим, зізнавалася у коханні Путіну та прославляла так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер. У місті Ізмаїл із зоопарку втік бабуїн і оселився в одному із дворів місцевих жителів. Тварина засіла на даху повітки поруч із будинком і не хотіла звідти спускатися, поважно оглядаючи територію.
Ай, ты за... зайчик.
Бабуїна пригостили бананом, а трохи згодом втікача все ж вдалося зловити і доправити назад у зоопарк.
Он же и агрессивный, да? Ай, ты за... зайчик.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось!